Всім привіт! Отака получилася інтересна ситуація. На машині стоїть мотор. Ориентировано тисяча триста — тисяча чотириста п'ятдесят кубиків. Единственный разворот трамблера, який дозволяє добитися нормальної роботи, це зажигання, коли воно уходить метка не на, на шківу, не на самі великі метки, а уходить, завалюється за ноль, тобто вже мінусове зажигання. Я перепробував варіанти десять градусів, сім градусів, п'ять градусів, три градуса, ноль. Ні на якому зажиганні машина не робить вообще ніяк. Вона заводиться, машину трусить так, що двигатель просто з подушок просто отривається, його просто кидає, максимально кидає. Спочатку я грішив діло на карбюратор. Був, стояв п'ятерошний карбюратор, трусить. Поставили сімерошний карбюратор, трусить. Поставили Вебер копеечний, трусить. Поставили Вебер одинадцятий, трусить. Поставили Вебер з тройки, трусить. Поставили Вебер шестерки, трусить. Поэтому точно ми убедилися, що діло не в карбюраторі. Далі. В трамблері У З С К п'ятдесят п'ять градусів. Виставлено чітко по прибору. От прибор, все чесно. п'ятдесят п'ять градусів. ноль. Замкнуте состояние контактів. С нуля двісті тридцять п'ять, то есть тридцять п'ять градусів. Розомкнуто. Тобто У З С К отпадає. Контакт в трамблері новий. Контакт пробували ставити беушний, контакт пробували ставити зношений. На любому контакта, контакті робота одинакова. Тобто на цю роботу контакт не впливає. До цього стояв в хазяйки трамблер з вакуумним опережением зажигания. І саме інтересне то, що як не крутиш трамблер вліво, вправо, в любу сторону, машина робить або погано, або дуже погано. Ну машину не то, що трусить, двигатель колбасить, як його не регулює. І саме інтересне то, що на карбюраторі, коли він качество смесі викручуєш, машину трусить ще дужче. Тобто машина не вирівнюється в роботі, а машина починає працювати швидше двигатель, і його трусить ще більше. Тобто його аж машина аж підпригує.
Я подумав спочатку, що, можливо, помилилися на розпредвалі. Тобто на один зуб розпредвал пішов вперед. Передивився, тут всі обозначення йдуть по четвертому циліндру. Тому я виставив по четвертому циліндру, подивився по метки, по четвертому циліндру чітко в отливку стріляє вообще бездоганно, класно. Коли я міряю по першому циліндру, складається таке впечатлення, що трошечки розпредвал пішов вперед. Це буквально два-три градуса. Але два-три градуса так влияють на зажигання, що просто, ну, неможливо його настроїти, неможливо не отрегулювати. Хазяйка вже просто з підсосом їздила, тому що на перекрестці остановитися на машині ну, нереально. Машину просто колбасить і трогайся з міста, машина дик, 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 дик. Ну, їздить просто неможливо. Із цього було прийнято рішення поставити класичний трамблер. Чому? Тому що є октан коректор, оце маленьке колещатко, і здвигаючи його на один зубчик, відразу відчуваєш різницю в роботі двигателя. Тобто оце колесо в провороті це один міліметр трамблера, оце трамблер ви на міліметр здвигаєте. Тобто вгадати е, на, конкретно на цьому моторі, конкретно на цій машині, вгадать трамблер, ну ти його поставив, ну ти його як не сміщаєш от в сторону, туди, туди, або погано, або дуже погано, трусить в усіх положеннях. От знайти оцю золоту середину, от золоту, коли між дуже погано і погано, от нормально. Я не говорю за класно, нормально. Вдалося лише на трамблері, причому коли трамблер знаходиться не в нулю, а ушов в мінус. Тобто прокручує коленвал по шківу, я бачу, що іскра відбувається, коли вже поршень пересягнув мертву точку і він уже пішов вниз, що являється якби нелогічним. Спочатку мені здалося, що метки на кришки ремінної цієї передачі ГРМ, ну, там, об... змістилися. Виявилося, що ні. Кришка абсолютно стандартна, кришка зафіксована чітко і засунув у свічку отвертку і перевіряє, де найвище поршень. От коленвал нуль коленвала — це чітко нуль коленвала. Тому я, наприклад, з таким в житті не сталкувався, я і, можна сказати, і Не такий уже прям мастер по Жигулям там або по, по автомобілям. Ну, такого випадку в мене не було. Ну, приїхала е, девушка, жіночка, і в неї машина туп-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 туп, ну, як заїкаючася курка, квочка. От б- я говорю, е, у вас троїть машина, у вас свічка якась не робить. Вона: та ні, взяли пістолетом, джу-джу-джу, провірили, всі свічки тріщать, всі свічки працюють. Провода джу-джу-джу провірили, я кожен провод ось по- попідписував. п'ять і п'ять кілоом, шість, шість, ого, ось один шістдесят п'ять кілоом на четвертому циліндрі взагалі. Е, шість кілоом. М, Перший тут взагалі в районі п'яти кілоом. І високовольтний е, дванадцять кілоом перший з катушки зажигання виходить. Я думав, конденсатор. Конденсаторів пере- перевірив жменю. В розносчику сопротивлення поставив. Вакуум заглушив. Вакуум заглушив, ситуація теж, кстати, покращилась. Нагло поставив шлангу і закрутив болта, зажав е, хомутом і все. Тому що м, сифонить я от беру. Ну, ось от беру, тяну до себе. Ну, він сифонить, він дирявий. Тобто е, клапан не держить. Клапан, клапан має. Е, клапан має. Клапан має в одну сторону не пропускати, в одну пропускати. Він пропускає в обидві сторони. Тому я його заглушив, і ситуація стала краща. Ем, карбюратор поставив, ну, чіткий, з одинадцятого Вебера середина, озон верх і низ. Ну, машина, вона за копійку важче, шестерушна коробка, мотор тисяча триста або тисяча п'ятсот. Я думаю, я думаю, все-таки тисяча триста, ну, хазяйка каже тисяча чотириста п'ятдесят. Не знаю, який об'єм, ну, вроді би кажуть, що всі п'ятерки йшли з одинадцятими моторами. Всі, які на ремньовій передачі, всіх були мотори тисяча триста. І вона їде прекрасно. Тобто м, вона зовсім інших жикльорів потребувала. Вона е, потребувала воздушні жикльори совершенно другі. От, е, воздушний сто сімдесят і сто сімдесят, е, топливний, здається, сто двадцять вісім чи сто тридцять навіть. Ну, це веберовські е, жикльори.
І, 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 і. Е, ускорительний насос, е, носик у, у розпилителя получився у мене, е, дай Бог пам'яті, сороковий. Е, стріляє, ссить так, як положено. Ну, це вже оптимальна робота. Але в- питаю в Ютуба, може, ви колись сталкувалися з такою проблемою, по якій причині машина требує мінусового зажигання і що необхідно зробити, щоб зажигання було на метках, на тих, які зроблені заводом. Перша, друга або третя. Що необхідно зробити з двигателем, щоб він працював правильно, чітко і класно, і щоб зажигання було в тих межах, які це передбачено заводом. Тому що я по заводу провозився тиждень, та більше, ніж ти, десять днів я провозився, я, я вже і, і клапана передивився. Там, кстати, клапана були всі зажаті до нуль десять. Взагалі щуп нуль п'ятнадцять не ліз нікуди. Позажимали всі болти з трубою, я, ну, зубилом еле ті гайки пооткручував, тому що в мене всі ключі на сімнадцять, я їх всі порозвальцовував. Я по ним і бив, і ведешкою, і я їх і грів, що я тільки з ними не робив. Вони абсолютно ніяк не відкручувались, просто ніяк. Я їх еле-еле відкрутив. І зараз е, мені нравиться оптимальна робота, машина робить, ну, мені подобається. Вона робить рівно, вона може убистрятися, умідлятися, тому що машина така ще на обкатці, можна сказати, поршень нагрівається, і він то буває, то важче йому вроді би, то, то вроді би і ні. Тобто, коли проїхався, так, ну, дав хорошенько газку, обороти можуть бути високуваті, потім вона постоїть, постоїть і обороти нормалізовуються. Може, е, дросельна оця заслоночка е, спочатку не лягає в своє ісходне положення, потім вона утрясується, утрясується, закривається, переходить на холостий ход хороший, і тоді воно працює. Е, чесно скажу, бензина тут уже немає. Бензина нема, бензина немає. Зараз ми попробуємо послухати. Заведеться, не заведеться, заглохне, не заглохне. Обороти треба додати трошки.
Зараз ми додамо трошечки. Ну, от її такі оптимальні настройки. Оптимальні настройки. Було вообще хана. Було вообще хана. Ну, обороти маленькі. Більше їх увеличить, все просто накрутив. Болт дав обороти більші. І без проблем. В цілому машина, в цілому машина їде непогано, провіряв тільки на первій камері. Але мені не, не, не зрозуміло, звідки, від чого це залежить, чому так відбувається, що вона просить от тільки определенного зажигання, тільки от трошечки туди, трошки туди і погано все, все погано. От вловить оце зажигання його просто, ну, нереально важко. Просто нереально важко. Я навіть, я навіть не розумію, чому так. У мене на машині як ти зажигання не постав, хорошо, дуже класно или супер. А тут прямо все погано.
Компресометра нема, немає чим поміряти. М, Тому цікаво буде почитати вашу точку зору. Можливо, у вас була п'ятерка или четверка, или сімерка з, е, ре- на ремню, короче, ну, щоб був ремінь на Г Р М. В чому фішка? В- Чи там якась шестерня бракована, чи десь розмі... розмітка неправильна. Але я розумію, що це оптимально, це неправильно. Воно, воно має бути взагалі, е, звук самої роботи двигателя має бути інший. Він вроді би працює, як вроді би людина балакає словами зад наперед. Ну, тобто машина їде, я от даю газ, трогаюся, задня передача, передня. Можу навіть з другої трогатися. Тут друга скоросна, перша скоросна, тяне, все, все тяне, все нормально. Але по звуку вона працює не так, вона має працювати по-іншому. По-нормальному, виходить, трамблер, перший циліндр, ось він, він должен стріляти ось в цю лінію. Він стріляє зовсім в іншу сторону і він проситься пізнього. М, Ніколи з таким не сталкувався. Цікаво буде, цікаво буде прочитати точку зору спеціалістів, які з цим стикалися і це питання вирішили. Тому що, ну, я, мені, мені реально цікаво, в чому причина. От прям дуже-дуже мені цікаво, тому що, ну, колись прийде час, я у себе буду настраювати, дивитися, і е, може бути такий тупік, що прям всі варіанти пробую і всі варіанти погані. Вот. Тому, е, якщо хтось з вас сталкувався з такою проблемою і знає відповідь, то напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях. Е, мені буде цікаво це прочитати. А зараз я вам кажу дякую за перегляд, на все добре і до наступних зустрічей.